Вітаю, дітки! Ми вже вивчили, що є мовні та немовні звуки. Мовні звуки діляться на голосні і приголосні. Голосні звуки утворюються тільки голосом. Їх ми можемо проспівати або голосно прокричати. В українській мові 6 голосних звуків. Давайте їх разом вимовимо. А, О, У, Е, И, І. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди, наш язик, зуби або губи. Вимовляйте за мною. Б, М, З, Ш, К. Відчули, як змінюється положення губ і язика? Давайте розселимо звуки на дві планети. На цій планеті живуть звуки, які люблять співати, тобто голосні звуки. А на іншій планеті живуть звуки, що полюбляють шуміти, грюкати, шипіти. Це приголосні звуки. Будьте уважні. А, В, О, Р, У, С, К, І, М. Дітки, хочу нагадати, що голосні звуки ми позначаємо фішкою кружечком, а приголосні звуки рисочкою. Послухайте та відгадайте загадку. Стебельце шорстка драбинка, усередині чорна вуглинка. Пелюстки блискучі, як лак, це квітує червоний мак. Давайте вимовимо слово мак по звукам. М, А, К. У слові мак три звука. Звук перший М вимовляється з перешкодами, отже, це приголосний звук. Для його позначення ставимо фішку. Слідуючий звук А. Його ми можемо проспівати, адже це голосний звук. Ставимо кружечок. Останній звук К. Він також приголосний, бо повітря, що виходить, зустрічає перешкоду. Отже, ставимо фішку. А зараз ми пограємо у гру. Я буду називати звуки приголосні, а ви повинні визначити, який орган мовного апарату бере участь при вимові. Якщо губи, то ви витягуєте губи в трубочку. Якщо зуби або язик, то показуєте їх. Б, С, Ш, М, Д, Ж, Б, Н, Ч. Отже, дітки, звуки поділяються на голосні та приголосні. Голосні вимовляємо тільки голосом, а при вимові приголосних повітря зустрічає перешкоди. Дякую за увагу. До побачення!